Привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми розпочнемо дивитись квітень для знаків зодіаку. Не забувайте підписуватись на канал та залишати коментарі, побажання по темах відео, які ви хочете розглянути. Квітень, раки, доброго дня! Підписуйтесь, раки, квітень. Місяць родини, місяць спокою, гарних новин. Ви отримаєте ті результати, мої хороші, які ви хотіли. Ось ще закінчується, наприклад, березень, коли ви дивитесь. Щось заплануйте на квітень, забажайте, загадайте, дівчатка, хлопчики. Доробіть, знаєте? От чим більше зусиль ти в березні прикладеш, чим краще буде результат у квітні. Дивіться, тут є можливість вийти з залежностей або з поганих стосунків. Вам просто набридне сидіти на одному і тому ж місці, вам захочеться розвитку, але щось вас дуже сильно тримає, щось дуже сильно виїдає вашу енергію. Тут два старших аркани стали нам поруч. Це диявол та жриця. Тут великі сумніви у чоловіка по відношенню до стосунків та у вас. Або, ну, ви зрозуміли, у вас та у вашої половинки. Ви будете обидва думати, треба чи ні. І тут, раки, ви обираєте себе. Ви кажете, якщо він захоче або вона зі мною бути, він буде або вона. А я буду займатися собою, я буду жити своє гарне життя. І ті, хто були в трикутниках або в складних відносинах, ви будете дуже сильно думати, чи треба воно вам. Ну, ви обираєте себе, ви хочете нормальних стосунків, ви розумієте, що ви хочете. Тут можливість позбавитись негативу, страхів, розпачу. Раки, квітень. Знаєте, тут така ситуація дуже цікава. Якщо ви знаєте, як будете робити? Один раз сказали партнеру, я хочу інше, або я хочу так, або я щось хочу. Він не почув. Другий раз сказали, він не почув. На третій раз ви пішли, зробили самі, кудись поїхали, зібрали речі. Вам набридне просити нормальне ставлення до себе. Це може стосуватися навіть роботи. І ви будете святкувати квітень, ви радієте, святкуєте життю.
І ви розумієте, що ті люди, які захочуть робити це з вами разом, вони це зроблять. Вони прийдуть в ваше життя. Ви не боїтесь. Ні, я не хочу складнощів, не треба на мене все звалювати. У мене багато сили, в мене багато ініціативи, в мене багато ідей. Якщо там чоловік роздумує про вас, бути з вами чи ні, або жінка, ну, перекручуєте, да, на свою стать, друга половина думає, бути з вами чи ні, ви все зрозуміли, пішли далі. Або якщо ви одружені і не рухається ситуація, ви на якісь курси, з якимись людьми спілкування, у вас reborn, переродження. Я гроші хочу більше, вони прийдуть. У вас буде такий момент, чітко ставте цілі. І так, знаєте, таке-то число я купую або вже купила, да, там, те, що я хочу. Ви будете отримувати, ви будете просто йти вірним шляхом до своїх цілей. Ну, дівчата, знаєте, що, як кажуть, тут ви навіть можете партнера змінити. То саме для дівчат. А хлопці можуть свою колишню зустріти. Таку дуже-дуже гарну. Ви будете думати, думати, потім скажете, не любиш мене? Ви щось відпустите, знаєте, свого життя і будете далі спілкуватись. Просто спілкуватись. То так треба. Бо якщо ви, ну, знову диявол випадає, диявол щось вам пропонує, ви кажете, ні, я не хочу вже. Хтось, можливо, чистку якусь зробить, простору або себе. Плани великі у вас на майбутнє, і ви не хочете бути ні до кого, ні до чого прив'язаним і зобов'язаним. Ви хочете не легких стосунків, а легкості і любові, розумієте? Любові, щоб було легко. Ну, хто від вас піде в квітні, а люди підуть від вас, ви не будете сильно жалкувати. Ви обдумаєте свої якісь дії і скажете, в мене все добре, я бережу себе, світ береже мене, я щаслива. Тут покращення навіть по здоров'ю можуть бути. Нема страху, хоча для раків то є природнім сидіти десь в себе в страхах. Ні. Я хочу родину, дитину, я хочу саме, ну, ніжності, я знаю, що я хочу. Насправді гарний місяць, тому що Така зачистка дуже сильна. Нема коли. Нема коли гратися в ваші ігри. Єдине, дівчатка, якщо ви не виходите з цієї ситуації, знаєте, болісної, ну ви навіть якщо у шлюбі не хочете розривати і не будете це робити, не хочете з кимось спілкуватися з іншим, ви просто будете дуже легко сприймати свого партнера. Розумієте? Ви просто будете самі покращувати все навколо вас. Єдине, якщо у вас буде постійно сльози, постійно якісь перепади настрою, дивіться себе на негатив. В кого такий буде місяць, то є негативна програма, тут явно вказує, що ця твоя прив'язь, да, прив'язка до людини дуже сильно тобі псує життя, тому вона буде сильно впливати в квітні на тебе. Ти не можеш. Тобто в тебе є прогноз такий, є такі можливості, ти ними не користуєшся, тому що ти прив'язаний, прикутий до когось, або маєш негативну програму за магом на собі. Розумієте? На закоханих. Магія на кохання. Це не для всіх, але ви відчуєте, про що мова.